Ну, якщо ми поговорили з вами попередньо про настрій, так, поговорили про внутрішній стан, про ментальне здоров'я і про те, як речі впливають на наш внутрішній стан та наше світосприйняття, то зараз я хочу сказати про те, що варто починати ранок свій з прекрасного. І коли ми починаємо ранок з прекрасного, то день одразу стає також прекрасним. Тож, як почати ранок з прекрасного? Я вам пропоную сьогодні такий рецепт. Вам потрібно прокинутись, взяти горнятко у вигляді запропоновані, що ми вам пропонували там сяйво, так, набір, або ж у нас був вибір кохання, то зараз ми вам пропонуємо почати ще свій ранок з красивого оформлення і сервірування столу. І зараз я вам хочу запропонувати ось таку масляницю, або, як казала наша режисерка сьогодні, маслянка. Чому? Тому що подивіться, яка вона витончена, подивіться, яка вона гармонійна, яка вона естетична. І наскільки це зручно, коли ви купили масло, розпакували його, поклали до нашої маслянки, так, накрили і поставили в холодильник. І подивіться на саму форму, це нержавіюча сталь, це надзвичайно красиво, це надзвичайно смачно та естетично з точки зору, якщо поглядів, так, подивитися візуально, це дуже симпатично. Тому що коли в холодильнику у нас знаходиться дуже багато різних там пакетів, різних папірців, одразу такий безлад в холодильнику. Нам немає часу, коли це прибрати. І коли безлад знаходиться на кухні, в холодильнику, в кімнаті, то таким чином у нас з'являється безлад і в голові. А коли у нас все сфокусовано по контейнерам та по такій от маслянки, як ми бачимо, це полегшує нам життя. Плюс вберігає наші продукти, тому що якщо масло погано закрите, особливо якщо ми замотуємо назад в папір, в якому ми купували, він потім втрачає всі свої властивості. Так, саме масло втрачає властивість, і воно вже не таке якісне, якщо погано закрити, тому що воно обвітрюється і воно швидше буде псуватися. А ось ця маслянка, вона повністю закриває всю частину і сам продукт. Ви дістали з холодильнику, поставили на стіл, відкрили, взяли запашний тост, так, тостер, взяли хліб, круасан, намазали це прекрасне запашне масло, яке ви щойно дістали. І масло якісне, хороше, продукти не зіпсовані, і красиво подали. А якщо до вас гості ще приїхали, Повірте, вони будуть приємно здивовані, і їм буде приємно, що ви про них попіклувалися, про візуальний вигляд вашого столу. І у вас настрій буде прекрасний, тому що ви ранок починаєте з красивих речей. У вас комплект горняток сяйво, комплект горняток кохання і ще прекрасна у нас маслянка. Також ми хочемо ще до цього всього прекрасного, ми говорили про те, що потрібно все сплановувати, потрібно, щоб все лежало по поличках, щоб не було безладу, тоді у нас і все внормовано в нашій голівоньці. Тож, ми пропонуємо вам зараз в комплекті разом з маслянкою чудових 5 контейнерів. Їхній загалом діаметр, і це 10, тут у нас 12, 14, 16 і найбільший 18. Тобто на будь-яку структуру і на будь-яку їжу, яку ви приготуєте. Тобто, якщо ви, наприклад, поспішаєте, ви дуже багато працюєте, ви можете приготувати їжу, розкласти її по контейнерах, поставити в холодильник, до речі, це також нержавіюча у нас сталь, покласти в холодильник, і ваші рідні будуть знати, що ось тут, наприклад, у вас котлетки, тут у вас відбивна, або тут ви зробили якийсь десерт, наприклад. Дуже часто, наприклад, у мене мама любить робити десерти ось в таких маленьких контейнерах. Це пов'язано, там, наприклад, желе любить заливати, тому що нержавіюча ця сталь, воно швидше застигає і краще тримає форму. Подивіться, тобто повсюди це все нержавіюча сталь, всередині все так само. Дуже зручні зверху кришечки, які закриваються, не потребує там додаткового зусилля, щоб відкрити. Все дуже легко, але при цьому тримає, і ваша їжа, так би мовити, не втече з ваших прекрасних таких контейнерів. Дуже зручно на роботу з собою брати ці контейнери, які також, якщо це сталь, будуть вберігати, наприклад, тепло, якщо це тепла їжа, або ж, наприклад, холодна їжа, вони будуть довго-довго тримати ось цей такий термостан вашої їжі. Тим більше в холодильнику вони не будуть займати багато місця, бо якщо брати великі каструлі, там, так, це все поки ви поставите і все, в холодильнику немає місця. А коли у вас розфасовано по контейнерах, то це має, по-перше, Гармонійний вигляд, не займає багато місця, і це ваша така гігієнічність, тобто ви все тримаєте в чистоті. Зараз ми вам пропонуємо за кодом товару ДТ973 за 1600 гривень цілий набір. Маслянка плюс прекрасних 5 контейнерів за різним діаметром та вмісткістю від 10 до 18. Можна будь-що приготувати, можна будь-куди їх, ці контейнери скласти. Але зараз мені повідомляють наші продюсери, режисери, що сьогодні ціна на ці комплекти маслянка і контейнер втричі, вдвічі, я не математик, я гуманітарій, але помітно розумію, що знижка надзвичайна – 899 гривень. Код товару ДТ973. А якщо ви замовите два комплекти, неважливо, чи ось такі два комплекти, чи то ви замовите горнятка, сяйво, чи то кохання, і ось комплект прекрасна посудина, наші контейнери та маслянка, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Тож раджу не зволікати вам, а насолоджуватися прекрасними подарунковими або ж новорічними знижками, які сьогодні ми вам пропонуємо. Код товару ДТ973, 5 контейнерів, які мають вмісткість від 10 до 18 сантиметрів за діаметром. Тож, будь ласка, телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Це наші оператори кол-центру, які обов'язково вас проконсультують та допоможуть, якщо раптом у вас виникли питання. Також нагадаю, що якщо ви до нас щойно приєдналися, у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду. Так, підписатися обов'язково, щоб слідкувати за всіма нашими випусками та знайти те, що вам потрібно, що ви шукали довгий час, поставити на дзвіночок, аби приходило сповіщення, щоб ви не пропустили. У нас є Інстаграм, де ви також зможете за нами слідкувати і також нам можете писати. Там також є деталі, на якому каналі, о котрій годині і де ми знаходимось. І також, звичайно, TikTok. Ми телемагазин «PROVENCE», який в тренді, який також підтримує повністю всю ось цю соціальну мережу, аби вам було зручно. Тож, мої любі панянки, любі глядачі, чоловіки, якщо ви нас дивитесь, це прекрасна пропозиція, яка буває один раз на рік. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88, код товару ДТ 970.
3, 5 контейнерів з прекрасною маслянкою. Ціна 899 гривень. А якщо замовити два комплекти на будь-який колір та смак, але по одному платежі за однією накладною, у вас буде знижка мінус 100 гривень. Ми продовжуємо рухатися далі. Ви, мої любі, залишайтеся з нами, нікуди не тікайте, не бігайте по інших каналах, тому що ми на вас чекаємо.